Вітаю вас! Я вже досить сильно втягнувся в пивоваріння. До цього моменту провів п'ять варок зернового пива і вирішив спробувати найпростіший спосіб варки без оцукрення, без нічого, просто з ячмінного екстракту. Між іншим, такий ячмінний екстракт можна, звісно, що придбати в магазині CraftStore, як і всі інгредієнти і обладнання, про яке будемо сьогодні говорити. Але для того, щоб нам зварити пиво саме з такого екстракту, нам не потрібно майже ніякого обладнання, крім ем, куба, ну або каструлі великої, ферментора, і практично це вже все. Ну, тобто не потрібно ні бункерів, ні оцукрення проводити, ні, ні промивочної води готувати, нічого. Ми просто зараз заливаємо цю меласу, кип'ятимо воду, додаємо хміль, охолоджуємо, додаємо дріжджі і воно бродить. Все. От весь процес. Має зайняти десь приблизно з нагріванням води і варки, ну приблизно півтори години. Якщо сама варка зернового пива, вона буде займати принаймні три години. А може навіть і до п'яти, залежно, ну, залежно від того, на чому ви готуєте. Що таке сам ячмінний екстракт? Це, от уявіть, ви оцукрили сусло, у вас вийшло, можна сказати, пиво, ви витягнули зерновий цукор і випарували вісімдесят відсотків води. От це і буде ячмінний екстракт. Тут ми маємо екстракт ячмінного солоду, пів на пів, звичайний базовий солод з бурштиновим, пів на пів, та, п'ятдесят на п'ятдесят. І сьогодні хочемо зварити пиво наподобі колишнього пива оксамитового з заводу «Оболонь» з Києва. Мені порадив це зробити Даниїл Перваченко, власник Крафтстору. І десь, ну, і ми хочемо отримати щось віддалено наближене до того старого рецепту. До самого обладнання, яке я використовую, використовую сорокалітровий куб з теном на три з половиною кіловати і от регулятор потужності тут, звичайний, без нічого. Автоматика є на стіні, але ми сьогодні готуємо максимально просто. От починаємо нашу варку, просто, ну, надзвичайно просто. Нагріли от води двадцять п'ять літрів, можливо, трішки менше.
І маємо тут п'ять кілограмів солодового екстракту. Тобто гідромодуль десь буде приблизно чотири з половиною, так до п'яти. Я не хочу, щоб було максимально міцне пиво. Я хочу отримати таке чотири відсотки алкоголю до чотирьох з половиною, до п'яти максимум. І е, потрібно також враховувати те, що під час варки наша вода википить. Десь википить приблизно літрів два, можливо три, залежно від того, яку напругу будемо подавати. Зараз, коли розбавимо сусло водою, поміряю потім все рефрактометром, скільки буде брікс. Якщо буде за низька концентрація цукру, просто додам більшу напругу і випарую більшу кількість води. Все. Така, можна сказати, карамель, вона надзвичайно смачна, досить тягуча, тому е, саму каністру бажано нагріти в теплій воді і потім також ще е, прополукати водою. Ми будемо полукати зразу тут зараз з крана, я покажу як. От, бачите, тече, тягнеться. Я виливаю поступово, щоб воно гарненько там. У мене ні фальшдна, нічого нема, зразу на тен йде. Я зразу перемішую, щоб воно не було дуже густе, щоб часом там не прилипло. От, бачите, гарненьке, яке виходить сусло, суперове. Чим поступається і які переваги має такий спосіб варіння пива? Спочатку з переваг: простота, швидкість, доступність. І е, мало, мало ризиків. Тобто, коли ви починаєте варити пиво, я би рекомендував спочатку зварити все-таки з екстракту, попробувати, подивитися, як варка, як хміль і так далі, а тільки тоді вже братися до оцукрення, бо оцукрення може завжди піти не в ту сторону, що треба. З мінусів такого способу варіння пива ми не можемо контролювати, яке буде пиво в кінці. Ми можемо там хмелем тільки трошки аромат контролювати і смак. А от які ми цукри витягнемо, яке буде пиво сухе, не сухе, солодкувате, це все тут ми не можемо контролювати, воно вже залежить тільки від того, яке ми маємо сусло. Яке нам його зробили, от таке воно й буде. Тому можна частково контролювати тим, що вибирати е, сам, сам екстракт, тип екстракту. У мене тут є такий він бурштиновий, бачите, пиво буде темне. Не темне, а таке, ну, бурштинове. Не буде як дункель, не буде як стаут, воно буде таке більше підбурштинове. Тому що тут частина екстракту баз-, базового солоду, а частина такого більше карамельного. Та й все. З зернового пива, як я кажу, можна повністю контролювати все. І там кожна деталь впливає. А тут ми не маємо такої великої влади. От. Тепер ми все, все гарненько розмішали, на дно нам нічого не осіло. Між іншим, ця штуковина надзвичайно смачна, солодка. Хто не пробував, обов'язково купіть, попробуйте. Навіть за самого смаку. Щоб ви розуміли, що можна з зерна витягнути. Тепер через краник зливаємо частину сусла в каністру.
І зараз будемо її полукати. Бо тут все-таки залишається досить багато. Дуже добре закрити, щоб часом, бо мені треба ще й перевернути наверх. От. Я гарантую вам, що оце надзвичайно смачне сусло, можна навіть з нього робити квас. Між іншим, можна робити квас. Не обов'язково варити пиво з такого сусла. Так. Гарненько все. Гарненько. Бачите, яке виходить пиво зразу у нас. Ух! Ух! Тепер, щоб переконати, що ми більш-менш щось нормально зробили, я от візьму, поміряю цукристість і буду знати приблизно, що воно мені дає на рефрактометрі отакого типу. Також можна взяти все в CraftStore. Так, як бачите, ми переборщили знатно, хоча е, розрахунки були, ну, ніби нормальні. Маємо п'ятнадцять з чимось брікс, майже, брікс майже шістнадцять, тобто треба додати ще декілька літрів води. Майте на увазі, двадцять п'ять літрів води для нормального пива, не сильного. Це є за, е, замало, треба лити принаймні, ну я б сказав, двадцять вісім. Плюс того, що воно ще має випаруватись, це взагалі. Е, доливаємо ще з п'ять літрів води. Як бачите, майже вже, вже практично почало закипати, збираємо піну. І як тільки почнеться активне кипіння, зменшуємо потужність, бо я зараз працюю на максимумі. От, зменшили напругу до того, щоб кип... до такого, ну бачите, щоб воно кипіло. Зараз воно ще ліпше буде кипіти. А не просто було гаряче, не стояло. Все-таки повинно бути кипіння саме, от, от приблизно отаким чином. І тепер, чому засікаємо час? Та тому, що нам потрібно вносити хміль. Будемо вносити просто звичайний базовий хміль. Зац чи саз, не знаю, по якому його читати. От, засікаємо час варки. І будемо робити два внесення хмелю на п'ятій хвилині і на п'ятдесят п'ятій хвилині. Бо м- час внесення хмелю він ре, ре, бо час внесення хмелю він регулює те, що хміль віддасть пиву. Якщо вносимо на початку варки, на п'ятій-десятій хвилині, хміль віддає пиву гіркоту хмільну. Якщо вносити посередині варки на двадцять п'ятій, тридцятій, тридцять п'ятій хвилині приблизно, хміль буде віддавати пиву хмільний смак. І якщо вже в кінці, десь на п'ятдесятій, п'ятдесят п'ятій і так далі, хвилині варки, то хміль буде віддавати пиву хмільний аромат. Сьогодні робимо два внесення хмелю саме для цього рецепту, на початку і в кінці, всередині не будемо давати.
Тут маємо п'ятдесят грамів хмелю ЗАС. Я буду давати по двадцять п'ять грамів приблизно на початку і в кінці. П'ята хвилина, нагадую, і вносимо першу порцію хмелю. Зараз такий аромат піде, ні з чим неможливо його порівняти. О, м-м, просто супер. Ідеально. Випарувалось у нас досить багато води. Літрів три мінімум, як я казав вже, так і, так і сталося. І вносимо останню третю порцію. Е, точніше, третє внесення робимо. Зробили перше і робимо третє для хмільного аромату. Взагалі на десять літрів сусла, вважається, треба дати десь дванадцять-п'ятнадцять, можна трішечки більше хмелю. Я тут якраз дав на тридцять з чимось літрів п'ятдесят е, грамів хмелю. Якраз те, що треба. Вариться ще п'ять хвилин, виключаємо нагрів і якомога швидше охолоджуємо. Ферментер, в який будемо переливати зараз сусло, обов'язково продезінфікувати. Я роблю це піросульфітом калію. Все, закінчився час варки. Зібрали якомога більше піни, випарувалося декілька літрів води. Сусло досить цукристе, буде міцне пиво, тут міцність тринадцять відсотків мінімум. І виключаємо нагрів. Вже спливли наші шістдесят хвилин варки. Наше пиво на елевих дріжджах відбродило десь одинадцять днів, і тепер будемо його розливати по пластикових пляшках. Бродило воно, звісно, що при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти двох градусів, так як і рекомендується. По пластикових пляшках, можна по скляних з бугельною, таким, з бугельною кришкою. Так, тепер нам треба пляшки продезінфікувати. Я використовую розчин піросульфіту калію. От, заливаю його просто в пляшку.
Дуже просто працюється з піросульфітом калію, мені подобається. От. І тому використовую саме цей дезінфектор, можна і використовувати інші. От. І от. Зболтав добре. І пляшку можна використовувати. Заливаємо тепер в іншу. І повторюємо процес. Тільки наголошую, що також потрібно буде продезінфікувати корки, якими ми за... Його також опусти-, їх також треба буде опустити повністю в розчин піросульфіту калію. Крім дезінфекції, нам потрібно в пляшки додати праймер. Це може бути декстроза, як в нашому випадку і буде. Може бути сусло первинне, яке зберігалося. Ну, про це не будемо сьогодні. Або мед, ну або цукор, але цукор не рекомендується. Краще використовувати три перші наведені методи. Я використовую декстрозу з розрахунку сім-вісім грамів на літр. Тобто будемо брати сім з половиною до восьми грамів. Як, як вийде насипати, побачимо. Використовую такі електронні ваги, звісно, що можна придбати в CraftStore. Там їх і брав. От. Набрали, бачите, сім цілих вісім десятих. І тепер висипаємо просто цей піросульфіт в пляшки. Я роблю це через лійку. Ой, не піросульфіт, а декстрозу. От, таким чином, бачите, осіло на дно, і тепер можна сюди вже заповнювати пиво. Тепер за допомогою силіконової трубки і дозатора, трубки з дозатором, будемо заповняти фляжки. Який принцип дії ці, ці, цього дозатора? В нього на кінці є клапан, який при натисканні вивільняє рідину. От, прошу. Нажали, і воно тече. І поки ми наж... ну, нажали, воно буде текти, і от як відпустили, одразу перестає текти. Для заповнення фляшок, для заповнення пляшок надзвичайно зручно. От, використовуємо такі звичайні пластикові пляшки. Можна використовувати пляшки з бугельною кришкою, пивні, спеціальні, в жодному разі не пляшки з-під горілки, бо їх розриває. Розумієте, от коли ми... Ну, який принцип карбонізації, коротко скажу. Ми задали в напій ще якусь порцію цукру. Це зерновий цукор, декстроза. І тут в нас в суслі, це живе пиво, ми його не пастеризуємо, тут ще є деяка кількість дріжджів. І тепер от ми задали цукор, дріжджі почнуть цукор поїдати, вивільняти ще якусь кількість алкоголю, але нам не в цьому розходиться. Нам розходиться саме в вуглекислому газі, який буде вивільнятися. От вивільнення вуглекислого газу в напій якраз і називається карбонізація, тобто це є карбон.
Вуглець. От, і коли карбонізація пройде успішно, наше пиво, простими словами, буде газоване. Воно буде мати таку характерну пивну піну. Тепер наповнювати пляшку. Пляшку наповнюємо під саме горло, горло, бачите, аж під самі вінця. Прошу, бачите, отак. І тепер, коли ми виймаємо, бачите, дозатор, пиво повертається якраз туди, коли потрібно. Я коли знімаю свої відео про пиво, завжди говорю одне й те саме, ну, деколи додаю інші якісь варіації, але е, це робиться для того, щоб ті, хто прийдуть на канал вперше, могли бачити процес від початку до кінця. Тепер продезінфікованим, бачите, піросульфіті корком закриваємо пляшку. Одною рукою трошки незручно, але постараюся це зробити все одно. От, закрили. Досить потужно закрили, потім під... краще закрию. Бачите, на дні у нас залишається декстроза. І нам потрібно дуже добре пиво от, зболтати. Збовтуємо, щоб декстроза розчинила, щоб дріжджі могли її поїдати. І, як бачите, одразу робиться реакція. Щоб пиво набрало повного смаку, після розливки по пляшках його потрібно протримати ще десь приблизно, ну хоча б місяць. десять днів буде карбонізація, і ще десь три тижні воно буде набирати свій смак. Це пиво ми протримали вже два місяці точно. Я вже добре знаю, як воно смакує, вже <laughs> запаси його майже закінчились. Розлив його по таких літрових пляшках і декілька таких пляшок також вийшло, бо пива було досить багато. Як бачите, колір такий більше аж до червоного ближче, навіть не, не бурштиновий. Глибоко бурштиновий, мені навіть більше похоже на житнє пиво. Пробуємо. Бачите, пиво як газоване, але не занадто газоване. Аромат дуже приємний, пивний. Пінка надзвичайно стабільна, як бачите. От, бачите, яка піднялась величезна, хороша корона. Момент істини. Пробуємо пиво, хоча я знаю дуже добре, як воно смакує. М-м. Легенький присмак карамелі. М-м, пиво солодкувате, дуже газоване, ну, через те, що багато цукру було, і досить алкогольне. Знову ж таки, через те, що багато цукру ми е, зробили. А зробилося багато цукру через те, що мені в кубі не вистачало об'єму, я і так залив тридцять літрів з чимось. І майже почало збігати, як я варив. Ну, але... Тобто на чотири літри концентрату, чи кілограми концентрату, не пам'ятаю точно, треба трішки більший куб, щоб зварити, ну, пиво нормальної алкогольності, можна так сказати. От. Домінантні смаки ще М. М. Трішки солодкувате. Хміль дуже легкий, гарно, гарно зайшов, пасує. В загальному освіжаюче. Літнє пиво, хоча виглядає темне, але воно повністю літнє, зовсім не гірке. Надзвичайно приємно. М-м, результатом я більш ніж задоволений. Рекомендую всім спробувати варити пиво з концентрату. Зернове також, але зернове зробити важче, набагато важче. А це пиво можна зварити в будь-якій кастрюлі. От. Тому пишіть, що ви думаєте про <laughs> такий спосіб виготовлення пива. Всі інгредієнти, звісно, що в CraftStore, посилання в описі. Дякую за увагу. Побачимось.